Одразу до справ, одразу до страв. П'ять цікавих та смачних рецептів з фаршу на тиждень. Частина друга. Цього разу було багато натхнення стравами різних країн світу, тож починаємо. Перша страва має марокканське походження, але також є популярною в усій Північній Африці. Це суп харіра. Моя версія з автентичними рецептами нічого спільного не має, тому що половини інгредієнтів в мене нема, а друга все одно не така, тому готую з того, що є. Спочатку я обсмажую цибулю, тоді додаю часник, фарш та спеції. Сіль, паприку, куркуму, коріандр, імбир, кмин та щіпку кориці. За декілька хвилин додаю томатне пюре та пасту. Тоді додаю воду, червону сочевицю та рис. Оскільки попередньо я заливала сочевицю водою, вона готується досить швидко, тому за двадцять хвилин загущую суп борошном і все готово. Страва дуже ароматна та яскрава, на другий день навіть смачніша. Мені дуже сподобалось, я обов'язково готуватиму цю страву ще раз. Коли-небудь я обов'язково приготую більш наближену до автентичного рецепта версію з усіма необхідними інгредієнтами. Друга страва переносить нас на Балкани. На сьогоднішній день мусака закріпилась за Грецією, хоча саме слово має арабське походження, а варіації цього рецепту також популярні в Єгипті та Туреччині. В першу чергу я нарізаю баклажани, змащую олією та відправляю в духовку. В оригінальному рецепті їх треба обсмажувати, але для мене це надто довго. Також можна використовувати ще картоплю та кабачки. Тепер готую м'ясний соус, обсмажую цибулю, часник, додаю фарш, спеції. В мене, як завжди, купа всього, але можна обмежитись орегано, петрушкою, кмином та щіпкою кориці. Додаю томатне пюре та пасту і готую до загущення. Залишається зробити третій важливий шар цієї страви. Коли мусаку доповнив соус бешамель, вона стала лише смачнішою. Вершкове масло, борошно, молоко, щіпка солі та мускатний горіх. Тепер збираємо все докупи. Спочатку викладаємо баклажани, тоді м'ясний соус, соус бешамель і я ще додала сиру. Оскільки всі складові цієї страви вже готові, час приготування в духовці лише хвилин тридцять до утворення золотої скоринки. Великий плюс в тому, що ця страва смачна як в гарячому, так і в холодному виді. А на приготування в мене пішло лише трохи більше години. Дуже гарно та смачно. Третя страва всім добре знайома. Я вирішила зробити трохи пельменів. Для тіста в мене завжди один рецепт, який я часто використовую. На п'ятсот грамів борошна додаю двісті п'ятдесят мілілітрів гарячої води, декілька столових ложок рослинної олії та чайну ложку солі. Тісто виходить м'яке та еластичне, а от з фаршем трохи поекспериментувала. Додала більше різних спецій, зелень, цибулю та трошки води, щоб пельмені були більш соковитими. Також я вирішила використати знайому багатьом спеціальну штуку для пельменів, бо думала, що так буде швидше, але виявилось, що розкатую тісто я так само погано, як і ліплю пельмені. Тому, якщо чесно, мені досить швидко все це набридло, я зробила декілька порцій пельменів та згорнула всю цю ідею. Добре, що це тісто є універсальним і воно ще знайшло своє застосування в наступному рецепті. А пельмені все одно смачні, особливо з оцтом, сметаною та перцем. Четверта страва переносить нас за океан до американського континенту.
Вона виникла десь в прикордонних містах Мексики та штату Техас і розповсюдилась на всю Північну Америку. Готую чилі. Як у випадку із будь-якою іншою стравою, тут безліч рецептів і в кожної родини свої секрети, тому готую з того, що є. Насправді ця страва багато в чому подібна до першої. Спочатку обсмажую цибулю, часник, тоді додаю перець, фарш, спеції. Цього разу це сіль, перець чилі, паприка, кмин, орегано, коріандр, гранульований часник та цибуля. Останньою додаю квасолю, заливаю водою та варю приблизно годину. Звичайно, ліпше використовувати наваристий бульйон, але так теж смачно. Як я вже згадувала раніше, із залишків тіста для пельменів я зробила декілька лавашиків і подала з чилі. Ну і останній п'ятий рецепт точно має безліч варіацій в усьому світі. Це картопляні човники, одна з моїх улюблених страв, які можна приготувати з картоплі. Спочатку я розрізаю картоплю на половинки, додаю сіль та воду і відправляю варитись. Тим часом готую начинку, починається все стандартно, обсмажую цибулю, часник, перець, додаю фарш, спеції. Цього разу все мінімалістично – сіль, паприка, імбир. Поки я готувала м'ясну начинку, картопля вже зварилась, я заливаю її холодною водою та залишаю на декілька хвилин. Тепер ложкою вибираю серединки. Цю картоплю можна відкласти та використати в іншому рецепті, але я вирішила змішати її з начинкою. Поєдную картоплю, подрібнений кріп, натертий сир, пару столових ложок сметани чи майонезу, м'ясну начинку та ретельно перемішую. Тепер залишається лише наповнити човники начинкою. Коли всі човники будуть заповнені начинкою, треба перекласти їх у форму з пергаментом, посипати сиром та відправити у духовку. Як і мусака, човники вже готові, тому відправляються в духовку лише до утворення скоринки. Виходить ну дуже гарно та смачно. Взагалі я задоволена всіма рецептами, які готувала цього тижня. Сподіваюсь, ви для себе теж знайшли щось цікаве.